Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Український вінгер лондонського Челсі збірної України з футболу Михайло Мудрик передав українським військовим 50 дронів. Раніше заступник командира бригади територіальної оборони Руслан Батир розповів, що інший український футболіст, нападник іспанської Жирони Артем Довбик, повністю забезпечує їхню бригаду усім необхідним. Тим часом футболку Мудрика з благодійних товариських матчів, які проходили навесні 2022 року, з підписами усіх гравців національної збірної за 27 тисяч гривень було продано з аукціону, що організував і провів тренер українського боксера Дениса Берінчика Єгор Голуб. Кошти будуть спрямовані 3-й артилерійській батареї 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка на придбання портативної зарядної станції EcoFlow Pro, яка вийшла з ладу. Шостий номер посіву Людмила Кіченок з Дніпра разом з Оленою Остапенко з Латвії успішно продовжили боротьбу у парному розряді на тенісному турнірі серії WTA 1000 у Дубаї. У другому раунді вони у двох сетах 7-6 та 6-3 здолали тандем Аліші Парк, Сполучені Штати Америки, та Сюй Іфань, Китай. У наступному колі їхніми суперницями буде другий сіяний інтернаціональний дует Габріела Дабровський, Канада, Ерін Раутліф, Нова Зеландія. Дніпропетровська область посіла четверте місце рейтингу з олімпійських та неолімпійських видів спорту за 2023 рік серед регіонів держави, що його затвердило Міністерство молоді та спорту України. З олімпійських видів спорту у нас перші місця з волейболу, плавання, скелелазіння, другий з бадмінтону, тенісу і настільного тенісу, футболу, веслування академічного, легкої атлетики, боксу, дзюдо, кінного спорту, стрільби кульової, третіми у вітрильному спорті, гімнастиці спортивній і художній, тхеквондо ВТФ. З неолімпійських видів спорту Дніпропетровська область перша воднолижний спорт, дартс, кікбоксинг, ВАКО, парашутний спорт, кікбоксинг, ВТК, кікбоксинг, ВК, кіокушин карате, риболовний спорт, рукопашний бій, фунакоші карате. Друга – більярдний спорт, джиу-джитсу, пляжний футбол, роликовий спорт, сквош, тайландський бокс муайтай, французький бокс сават, шахи, богатирське багатоборство, водномоторний спорт, кіберспорт, традиційне карате, ММА, карате GKS, карате ВКС, кунг-фу, ракетомодельний спорт. Третя – акробатичний рок-н-рол, спортивне орієнтування, тхеквондо ІТФ, шашки, естетична гімнастика, комбат, самозахист. Федерації настільного тенісу нашої області і міста за минулий рік виграли купу різноманітних чемпіонатів України, стали володарями національного кубка, а похід за новими трофеями вони знову розпочали з традиційного чергового чемпіонату Дніпра.
Все довершене, великі перемоги і здобутки розпочинаються з простого, з первинної ланки, де закладаються і формуються майбутні успіхи та досягнення. Подібне наочно відображають підсумки роботи Федерації настільного тенісу нашої області і міста, які за минулий рік виграли купу різноманітних чемпіонатів України, стали володарями національного кубка, а похід за новими трофеями вони знову розпочали з традиційного чергового чемпіонату Дніпра.
Це ну, турнір, яким ми розпочинаємо низку наших таких регіональних, міських, обласних змагань. І ціллю цього заходу є визначення кращих з кращих в місті Дніпрі, які на початку вже березня визначать кращих на теренах Дніпропетровської області і відповідно сформують збірну команду Дніпропетровської області для участі на чемпіонаті України. А що стосується того, що Дніпро не останнє місце на мапі настільного тенісу України, то цей факт підтверджується тим, що в минулому році ми завоювали більше 60, 67, якщо бути точним, медалей в різних возрастних категоріях на всеукраїнських змаганнях, виграли в командному змаганнях чемпіонат 2002 року, то 2004 року виграли Кубок України серед дорослих. Тобто нам є чим пишатись і є які титули захищати в цьому році.
У ході стислої урочистої церемонії відкриття турніру учасників та суддів почергово привітали та побажали успіхів і підтримки з розвитку та розбудови настільного тенісу у Дніпрі начальник управління спорту департаменту гуманітарної політики міськради Олександр Осипов та член виконкому регіонального відділення Національного олімпійського комітету України Анатолій Шинкаренко. І після того, як за традицією напередодні старту поєдинків пролунав державний гімн України, близько 50 спортсменів розпочали боротьбу за звання переможців і призерів змагань. Серед них і Катерина Бондаренко, яка була серйозно налаштована завоювати нагороду найвищого гатунку, принаймні, до подібного вона ретельно готувалася.
Я сподіваюся зіграти якнайкраще. Я готувалась до цих змагань, то вийде як вийде, але сподіваюся на кращий результат.
У підсумку Катя фінішувала другою серед жінок в одиночному розряді, пропустивши поперед себе збірницю України, ученицю Дніпровського фахового коледжу спорту Поліну Пащенко. Третьою стала Софія Неханев. У чоловіків золоту медаль виборов Денис Лебедєв, срібло у майбутнього майстра спорту України, норматив наразі виконаний, справа за присвоєнням Тимура Турченка. Бронзу завоював Михайло Макієнко. Переможці і призери усіх категорій були удостоєні відзнак і грамот, а також нагороджені цінними подарунками від партнерів федерації. Далі на них очікують чемпіонати області і України, де ми всім бажаємо успіхів.
До роботи, панове! На черговому засіданні відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області усі 10 керівників його комісій, які були створені і затверджені виконкомом раніше, представили плани роботи своїх підпорядкувань на 2024 рік. З привітання з 85-річним ювілеєм легенди спортивної журналістики не тільки міста і регіону, але й України, голови Асоціації спортивних журналістів Дніпропетровської області Анатолія Миколайовича Косого та вручення подяк за вагомий внесок в розвиток олімпійського руху спортивному лікарю Ігорю Олексенку і тренеру обласної школи вищої спортивної майстерності з бадмінтону Михайлу Мізіну під головуванням очільника відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайла Кошляка розпочалося чергове засідання організації, у ході якого усі 10 керівників комісій відділення, які були створені і затверджені виконкомом раніше, представили плани роботи своїх підпорядкувань на 2024 рік. Звісно, мало місце обговорення практично усіх без виключення програм діяльності, внесення коректив, правок і побажань, які були спрямовані на те, щоб написане не стало черговим гаслом і утопією на кшталт «догонимо і перегонимо», а направлено на виконання реальних конкретних завдань. Так комісія «Олімпійська освіта та культура» запропонувала розпочати процес не те що впровадження знань, а знайомства громадськості і в першу чергу дітлахів, учнівської молоді з азами олімпійського руху, тому що, на жаль, на сьогодні мало хто освідомлений у тому, скільки і хто, наприклад, навіть у Дніпрі, олімпійські чемпіони, не говорячи вже про призерів і таке інше.
Запропонували декілька проєктів щодо впровадження знань з Олімпійських ігор, з олімпійських видів спорту, з інших напрямів роботи щодо розповсюдження та впровадження серед учнівської та студентської молоді. Тому я думаю, що сьогодні у нас вийшла дуже цікава нарада, де ми всі сумісно змогли обмінятися ідеями, думками і тепер негайно до роботи і втілювати наші проекти.
Кожна комісія відділення Національного олімпійського комітету Дніпропетровської області представила свою програму та доповідь щодо роботи у 2024 році. Ми сподіваємося, що це буде втілено у життя в найближчим часом у 2024 році.
Ознайомившись з планами роботи комісії та затвердивши їх з доопрацюваннями, голова відділення НОК України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк звернув увагу і зробив наголос на пріоритетах їхньої діяльності, на необхідністю збільшення заходів на теренах регіону і, звісно, неухильного бездоганного виконання таких сталих обов'язкових програм, як Олімпійський день, Олімпійський тиждень, Олімпійське лелеченя, Олімпійський урок, Do Like Olympians, Olympic Lab.
10 питань було. 10 комісій, які розповіли свій план на год. Будемо працювати. Люди проявили ініціативу. Я дуже вражений їхньою активністю.
Наразі за написане і затверджене у планах буде відповідний контроль з підсумковим звітом за виконання та наступними оцінками за зроблене чи чому ні. Так що до роботи, панове.
І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.